Боєць двадцять восьмої бригади Роман Мащенко три дні перебував у полоні російських найманців. Під час боїв за Мар'їнку та невдалого наступу терористів його захопили та силою змусили давати неправдиві свідчення про нібито порушення умов перемир'я зі сторони української армії.
Трапив в засідку, де спочатку вийшов один військовослужбовець, ну, з Д Н Р, і потім ззаді мене повалили, роззброїли, підняли на коліна і ще потім вдарили прикладом, і я потрапив, втратив свідомість.
Інформація про тортури над українським воїном викликала серйозний резонанс у вітчизняних та зарубіжних ЗМІ. Згодом із терористами вдалося домовитися щодо обміну полоненого на тіла трьох загиблих бойовиків. Значні втрати, що їх зазнала російська гібридна армія, не зупинили злочинців від подальшого розпалювання конфлікту.
Він правильно называется.
Вже через декілька днів підрозділи Збройних сил України затримали тринадцять диверсантів, які вели розвідку для подальшого наступу бойовиків на українські позиції.
Ну вот это вот осколки во дворе.
Данило Іщенко, Час Че.